Малята, доброго ранку! Подивіться у віконечко. А за віконечком панує осінь, і вона вже гарно похазяйнувала в природі. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Погляньте, як все змінилося навкруги, яким стало яскравим, різнокольоровим листочки на деревах. А зовсім недавно, влітку, воно ще було зеленим. А ось дмухнув вітерець, і листя хутко звивається додолу, і під ногами з'являється справжній багряний килим з листя. А на прогулянці можна знайти ось такі осінні подаруночки – каштанчики. Малята, давайте поглянемо на осінні дерева, на їх листочки. У кожного дерева листя відрізняється. Ось, наприклад, береза. Це листочки берези. Воно маленьке, жовтого кольору, немов сонечко. А це клен, його листя багряне, жовте, помаранчеве, червоне, дуже яскраве. А далі давайте розглянемо дуб. Дуб – дерево велике, має ось таке коричневе та жовто-гаряче листя, а також плоди жолуді. А ось це дерево каштан. Воно має ось таке жовте розлоге листя, а плоди називаються також каштан. Ось так із зеленого е, листя влітку стало різнокольоровим, яскравим, багряним. Це все начаклувала золота осінь. Малята, сподіваюсь, вам сподобалась наша осіння прогулянка. Я хочу задати вам невеличке домашнє завдання. Зробіть, будь ласка, фото на природі біля берези, каштана або біля клена. Буду дуже чекати з нетерпінням на ваші фото-звіти. До зустрічі!